Вітаю тебе, прекрасна і чарівна, на моєму каналі. Запрошую тебе у свій ТГ-канал. Там я ділюсь своїм шляхом, своїми інсайтами, своїми проживаннями, ну і, звичайно, іншою інформацією, яка приходить від вищого я. І, звичайно, ти отримаєш можливість просто перебувати в колі жіночих енергій, які йдуть до себе. Сьогодні вище я підгрузила інформацію, в якій у свідомості я опускаюся нижче, щоб провести її для тих, хто готовий. Готовий це почути. І якщо ти тут і ти це чуєш, значить ця інформація була по твоєму запиту. Вона саме для тебе. Отже, у свідомості 3D особистість грає через програми, через програмні коди, які підгружені в її поле. Дух, душа спить. І, відповідно, відбувається ось цей сценарій, єдиний сценарій, в який грають програми, і за чого це колесо перероджень, колесо сансари, заради яких приходила душа, щоб нарешті згадати себе. І ось в нових енергіях саме відбувається згадування себе, своєї суті, своєї істини, себе справжньої, без отих програмних кодів, без масок, без ролей. І ті енергії, які зараз пускаються, вони запустили цей процес. І саме цей процес, шлях до себе, це про вміння чути свою душу і обирати себе, а значить, іти за її імпульсами. У старих сценаріях, якби у тій старій особистості, 3D-шній особистості, вона шукала любові. Тобто душа, особистість завжди бажала бути любимою, щоб її любили. І ці всі намагання закінчувалися провалом. Кого б це не стосувалося, тобто, чи ми очікували дітей, любові від дітей, від онуків, від батьків, від партнерів, від будь-кого, ми все одно натрапляли ось в ці сценарії, в окремі моменти, а можливо у цілі, скажімо, кінофільми, там, де розгорталася ціла Санта-Барбарами із сценаріями, із розподілом майна, моє, твоє, виясненням відносин, моє краще, твоє гірше, давай розберемося і так далі. Тобто це все оці програмні коди, які прописані в особистості. І Уроки то були ті самі, якби, які потрібно було пройти, щоб усвідомити, вибирати себе, навчитися любити, навчитися приймати і так далі. Але сценарії завжди були різні. І відбувалася ось ця гра на цьому рівні. І що хочу тут якби підгрузити, яку інформацію саме про те, чому важливо починати обирати себе. Сама загрузка програм, ось цих програмних кодів, відбувалася до 5-7 років. Тобто народжувалося дитя, тобто приходила душа, і просто згадайте, як приходить душа, народжується немовля, і оті очі немовляти, які ніби говорять, куди я попав, де мої речі, вони наповнені цікавістю. Тобто спустилася душа і втратила пам'ять, ну, амнезія, скажімо, вона не знає, де вона, куди вона потрапила, для чого вона сюди прийшла. І вона починає пізнавати ось цей світ якби наново, тому що умова гри була саме забути, забути себе. І перше, з ким вона стикається, це з програмними, такими ж самими програмними, які грають тут мамою і татом. І саме через них, через програми, скажімо так, відбувається загрузка, підгрузка тих же самих програм. Душа – це еманація чоловічого і жіночого. І отже, саме формування, відбувається ось це формування особистості через проявлення жіночого через маму і проявлення чоловічого через тато. Тобто оцих двох аспектів, саме мама і тато. Ну, звичайно, що це такі двоє найважливіших людей. Можуть бути і інші персонажі, вагомі персонажі, які включаються у цю гру, саме для того, щоб формувалася ось ця, скажімо, особистість, але це все за сценарієм прописано, тобто хто і коли має впливати. І ось в дівчинці чоловічий аспект формує тато, а жіночий аспект формує мама. І якщо тата, наприклад, або не було взагалі, або тато не приділяв уваги вихованню доньки, наприклад, або випивав, ображав маму, в дівчинці відсутнє наповнення чоловічого аспекту. Тобто, якби у неї формується якби таке стан жертви, Стан внутрішньої пустоти, відсутність чоловічого наповнення, і, відповідно, через оцю внутрішню пустоту і через стан жертви вона починає притягувати в своє життя таких же самих чоловіків. Тобто чоловіків, які їй світять, це аб'юзери, це нарциси, це тирани, які світять саме в цю пустоту і в цю жертву, лише для того, щоб вона побачила і знову ж таки, що почала робити? Почала обирати себе. Тобто мама, якби, тобто оцей стан, так, жертви, коли вона починає обирати себе, значить вона починає сама себе наповнювати тим чоловічим аспектом, тобто проявляти турботу, любов, увагу до себе, дарувати собі подарунки, квіти і так далі. Тобто на що покликаний саме чоловічий аспект. Мама ж є, тобто закладає в дівчинці саме формування відносин із жінками, із жіночим полем. І тому часто жінки заздрять одна одній, ненавидять одна одну, пред'являють претензії, ну тобто таке, знаєте, якби чуже оце жіноче поле і відсутність любові, можливо, бажання бачити прекрасне у кожній жінці. Так само і мама формує в хлопчику жіночий аспект. І холодна, байдужа мама, скажімо, яка не приділяє уваги хлопчику, а саме оця програмна така его-особистість, яка хоче уваги для себе, формує в хлопчику оце бажання бути любимим. І, відповідно, він же притягує в своє життя таких жінок, які байдужі до нього, які холодні, які істерички, які пред'являють претензії і так далі. Мама ж, яка оце усі-пусі, люблю, зацілую, дам все, що ти хочеш, тобто якби про це невміння любити і про зовнішній прояв любові, так, залюблю, задарую подарунками і так далі, виховує, якби мама, яка оберігає хлопчика від усього. І, звичайно, коли вчасно ще не відбулася ось ця сепарація, не обрізана ось ця пуповина, мама продовжує далі його оберігати. Він в жінці, в кожній жінці, яку він буде зустрічати, він буде бачити портрет мами. Мама, яка намагається його загрибастати, тобто захопити його поле, вторгнутися в його поле і бажання від нього захищатися. Якби захищатися від мами, від маминих енергій, від маминої турботи. І це залишає хлопчика у стані хлопчика, дорослого мужчини, але всередині хлопчика, який потребує материнської турботи, материнської уваги, але разом із тим Ну, якби його це відштовхує, тому що душа знає істину, вона знає, що вона цілісна уже. І, відповідно, ці партнерки, так, яких він зустрічає, вони якби, він шукає маму в них, він шукає маму, яка буде турбуватися, яка приділяти увагу, яка буде носки йому стирати, яка буде гладити його по головці, яка буде його обнімашки, ціловашки. Ну, це дитинство, те, що було в дитинстві, воно буде шукатися і чоловікові. Чому я говорю саме це в контексті обирати себе? Любі мої богині, прекрасні богині, тому що це не вибір себе, безумовно впливає на те, що будуть проживати і проживають наші діти, які сценарії вони будуть повторювати. Тому що коли ми живемо для інших, коли ми віддаємо свою енергію іншим, ми не обираємо себе. Наша особистість працює через програми, через бажання бути потрібною, бути любимою, створювати ілюзію хорошої мами, хорошої бабусі, хорошої колеги. Ось оце внутрішня, це пустота шукає заповнення через турботу про інших. Але коли ми забираємо фокус на себе і починаємо запитувати себе, що хочу я істинно для себе, ми починаємо наповнювати себе. Ми створюємо поле не пустоти себе, а наповнення себе. І відповідно, якщо це внутрішня пустота, то кожен, хто в неї потрапляє, йому хочеться просто звідси зникнути, тому що там якби людина себе відчуває некомфортно. Мама, яка намагається залюбити, турбуватися про сина чи про доньку в дорослому житті, це про те ж саме, про вторгнення її в поле, про, скажімо, неповагу до її особистих кордонів. І коли лише мама починає, бабуся, займатися собою, вона повертає енергію собі, а значить, вона стає наповненою, і, відповідно, оце наповнене поле, воно починає притягувати. Притягувати тих, ну, скажімо, тих, хто готовий бути в ньому, і це поле, яке поважає себе, скажімо, якби, і починає поважати інших, якби поважає свої особисті кордони і починає поважати особисті кордони кожного. І це вже не про вторгнення, це вже не про захоплення, а про можливість давати бути самим собою кожному і проходити свій шлях. І коли жінка говорить, я хочу, щоб у дітей чи там внуків було все добре, про що це? Це про его. Я хочу.
яке хоче, щоб йому було добре, щоб він відчував себе, щоб воно відчувало себе комфортно, щоб не тривожилося ні за що, не переживало ні за що. Це про егоїзм, коли я кажу, що я хочу, щоб у дітей було добре. А коли істинна любов, це коли я дозволяю робити вибір своїм дітям, як жити, як проходити свій шлях, робити помилки, скажімо, з погляду мами особистості робити якісь неправильні кроки, неправильні дії, але це досвід, який проходить їхня душа. І любити – це дозволити іншим проходити свій шлях, любити себе – це дозволити собі проходити свій шлях і обирати себе. І такий же вибір давати іншим. І це не опікати і не хвилюватись, а це довіритися Богу, тому що Він веде. І тут, раз ти тут, на моєму каналі піднімусь ще вище по інформації, значить, по частоті, проведу таку інформацію. Мама, яка, скажімо, хвилюється, переживає за своїх дітей, боїться, скажімо, вона проживає емоцію страху, а значить, вона проводить низькочастотні енергії. І, відповідно, вона може таким чином притягнути неприємне у життя дітей. Тобто, таким чином вона ніби накладає прокляття на них. І коли ти починаєш іти до себе і обирати себе, і в тебе є ось ці прив'язки, скажімо, до дітей, коли ти не можеш їх відпустити, коли ти впікуєшся, лізеш в їхнє життя, турбуєшся і так далі, це лише про те, що рано чи пізно Бог тебе розділить з ними. І варто усвідомлювати, що це може бути різним способом. Тому важливо почати обирати себе.